Добрий день, шановні восьмикласники і восьмикласниці! Сьогодні урок української мови проведу з вами я, Гринюк Валентина Дмитрівна, учитель української мови та літератури Одеського ліцею No7. На уроках української мови ми не лише поглиблюємо наші знання, а й систематично вдосконалюємо та підвищуємо рівень володіння мовою. Навчаємося не лише знаходити інформацію, а й грамотно, зв'язно, логічно, дохідливо і красиво формулювати власну думку з будь-якого питання. І не просто донести її до слухача або читача, а іноді й переконати його в чомусь. Маємо навчитися робити це усно і письмово, використовуючи різні мовні засоби. Зокрема, і такий малий літературний жанр, як есе. Ви вже, мабуть, частково знайомі зі схожими видами роботи. Зокрема, на уроках літератури ви, мабуть, готували усні відгуки на твори, фільми, події, писали різні твори тощо. Тож спробуємо пригадати основні ознаки такого жанру, як есе. Для цього запишемо в робочому зошиті дату, тему нашого уроку. Вона є на слайді, розвиток мовлення, письмове есе. За потреби натисніть на паузу і виконайте це. А далі дещо пригадаємо і систематизуємо наші відомості про есе. Для цього умовно поділіть сторінку вашого зошита на дві частини і в лівій колонці, яку ми назвали «Відоме», запишемо те, що ми вже знаємо про цей вид роботи. А в правій колонці під назвою «Нове» запишемо те, що може здатися вам невідомим чи недостатньо зрозумілим. У цьому нам допоможе матеріал наступного слайду.
Звичайно, ваші записи виглядатимуть по-різному. Хтось знає і пам'ятає про есе більше, хтось менше. Тому уважно ще раз прочитайте матеріал, проаналізуйте його, зробіть скорочений, без коментарів записи, які допоможуть вам сформувати чітке уявлення про цей жанр. Отже, есе – це твір невеликого обсягу й вільної будови, що має такі ознаки: вільна композиція, яскраво виражена авторська позиція та індивідуальний авторський стиль. Це не розповідь, а відгук, реакція на подію, вчинок, проблему тощо. Із обов'язковим використанням засобів художньої виразності, тропів. І про всі ці особливості ми з вами говорили більше, знаємо їх, вони нам певною мірою відомі. А ось про особливості формального і вільного есе ми маємо більше поговорити сьогодні. Як бачите, відмінностей не так уже й багато, але вони суттєві. Особливість формального есе, близького до твору роздуму, міркування, це дотримання структури тексту, обов'язкова наявність тези або кількох тез, аргументів, прикладів, висновку. Може бути невеликий вступ. Для написання формального есе відводиться більше часу. Це майже завжди прозова форма. Вільне ж есе більше обмежене лише в часі. Але форма, стиль викладу і структура тексту довільні. Тому ми можемо зустріти вільне есе у формі декількох віршованих рядків.
Але наявність позиції автора має бути очевидна. Ви почуєте сьогодні зразок такого есе. Ми готуємося писати есе формальне. І ключове слово його теми ви спробуєте зараз відгадати, розглянувши малюнки на наступному слайді. Отже, приготуйте чернетку, на якій ви будете писати есе, і запишіть це просте ключове слово. Переконана, що абсолютна більшість із вас написала слово «час». Бо саме він може втікати, збігати, ми можемо його згаяти і не можемо наздогнати. Його не підженеш і не зупиниш. Він і лікує, і навчає. Тож, звернемося до тлумачного словника, аби з'ясувати значення такого важливого для нас поняття. І тут будемо вражені. Словникова стаття до слова «час» займає кілька сторінок. Це багатозначне слово. Воно має 7 прямих і ще стільки ж переносних чи ситуативних значень. Серед прямих його значень філософський термін, що позначає одну з основних форм існування матерії, і лінгвістичний термін, що позначає граматичну категорію дієслова. Але найчастіше ми вживаємо це слово на позначення тривалості існування явищ і предметів, історичного періоду у розвитку природи й людства, епохи або етапу в житті певного народу, держави, суспільства. Часто ми називаємо цим словом сприятливий, потрібний момент, вживаючи словосполучення «слушний час», а також момент, звільнений від діяльності.
тобто виділений для відпочинку проміжок. Кожен із нас сприймає, використовує, проводить, цінує й береже чи не береже свій час. Над цим ви маєте поміркувати у своєму есе. А допоможе нам у цьому поетична хвилинка. Наша геніальна сучасниця, поетеса Ліна Костенко, часто звертається до теми часу у своїй поезії. Послухайте її слова, відчуйте, що найбільше тривожить поетесу, як вона прагне жити у свій час. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. І ще один поетичний етюд Ліни Костенко, героєм якого є час. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю. І не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю.
На мій погляд, роздумуючи про час, Ліна Костенко стверджує, що кожному з нас дано свій час на добрі справи, на те, щоб кожен прагнув у свій час зробити щось добре для людей, для землі, на якій живе. Поетеса закликає нас не бути байдужими, активно будувати життя, бути сміливими, чесними, прикрасити землю своїм життям так, як це робить вона. Ці поетичні твори Ліни Костенко можна цілком сприймати як вільне есе, де тут саме в цьому есе видно чудово позицію авторки, яка прагне максимально дієво жити. Бо той, хто не прагне дії, хто не має бажання багато встигнути, марнує час. Збігає, плине час, як хмарка в небі, і зникає разом з нею щось, чого вже не повернути. Наш мудрий філософ Григорій Сковорода писав: «З усіх утрат утрата часу найтяжча». Пам'ятаємо ці слова, а також численні прислів'я, приказки, крилаті вислови, які створив наш мудрий народ і які вчать нас цінувати час. Уважно перечитайте їх і сприйміть як щирі поради. Ці вислови ви теж можете використати, працюючи над есе. Записуйте на чернетці ті, що вам найбільше сподобалися. І запишіть тему вашої роботи. Вона виділена жирним шрифтом у правому нижньому куті екрану. Тема може слугувати назвою вашого есе. Що нині утече, то завтра не зловиш. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що мова йде про вартість утраченого часу. Хоча слово «час» тут і не вжито.
Ми з вами сьогодні досить багато говорили про цінність часу і важливість його ефективного використання. З цієї точки зору пам'ятка «Як успішно написати формальне есе» допоможе вам систематизувати матеріал і саме ефективно використати час. Успішно написати есе без чернетки практично неможливо. Ми сьогодні вже почали працювати з чернеткою, тож продовжуйте за пам'яткою у такому порядку. Найперше, перечитайте назву зв'язного висловлювання, визначте в ній ключові слова, підкресліть їх. Далі сформулюйте тезу. Якщо у назві щось стверджується, ви можете або цілком погоджуватися із твердженням, або заперечувати його, чи погоджуватися частково. Далі обґрунтуйте вашу тезу. Поясніть, чому ви вважаєте саме так. Це будуть ваші аргументи. Наведіть приклади на підтвердження вашої думки. І в останній частині зробіть висновок. У нашому випадку це буде висновок про важливість використання часу ефективно, правильно, з користю. А це значить, як треба діяти, що треба робити, аби не втрачати даремно час. А іще уникати втрат часу нам допомагають навички самоаналізу своєї діяльності, думок, почуттів, визначення успіхів і досягнень. Уміння чітко визначити свої прагнення, можливості, пріоритети надзвичайно важливе. Спробуйте зараз дати собі відповідь на питання про те, що ви взяли сьогодні з уроку для себе. Чи буде корисною ця інформація для вас?
Спробуйте визначити, наскільки ви задоволені своєю діяльністю. У цьому вам допоможуть фразеологізми, подані на слайді. Ви можете використати смайлик або авторський малюнок чи знак, що буде віддзеркалювати ваш стан після сьогоднішнього уроку. Отже, діти, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, систематизували і поглибили наші знання про есе. Підготували матеріал, який можемо використати для його написання. Попрацювали з чернеткою. Ваше домашнє завдання буде залежати від того, скільки кожен зумів зробити на уроці. Тож вдома вам треба попрацювати над чернеткою, дописати есе, виправити помилки, за потреби доповнити текст, уважно перевірити написане і записати чистовий варіант есе в робочому зошиті. Успіхів вам! Дякую за увагу! До зустрічей!